Отже, духовні вправи, автором є святий Ігнатій з Лойоли, це є засновник отців єзуїтів. Вони були написані святим Ігнатієм близько 1522-1524 років в цій печері, це є Манреса. Святий Ігнатій, як ви знаєте, він був військовим, після поранення навернувся, і у перші роки свого життя, навернення, він жив, скажімо, таким самітницьким способом, вів такий самітницький спосіб життя. І під час свого навернення він написав цей текст духовних вправ. Цей текст він починається саме з відомих правил розпізнання духів, де він описав свій досвід розпізнання злих духів, які на нього впливали, і розпізнання добрих духів, які були від Бога. В такий спосіб почався формувати цей текст духовних вправ. Потім він структуризувався вже в такій формі, в якій його маємо зараз. Це є книга, перекладена на українську мову. Власне, під назвою духовних вправ маємо на увазі кожен спосіб виконання іспиту сумління, тобто, коли ми пригадуємо свої гріхи, шкодуємо, перепрошуємо Бога за них, роздумування чи споглядання, тобто ми споглядаємо мислену мову, якусь правду віри, і застосовуємо її до себе, робимо якісь певні постанови щодо цього, словесної чи мисленої молитви та інших духовних вправ, таких як піст, діла милосердя, мовчанка, все, що пов'язане взагалі з аскезою. Святий Іван Павло II каже, що духовні вправи – це сукупність роздумів і молитов в атмосфері споглядання та тиші. Тому один з важливих елементів, хто робить ці духовні вправи, це є тиша. Нормально люди запрошуються до монастиря, вони відмовляються від телефону, від звичайного свого способу життя, міняють атмосферу взагалі повсякденного способу життя. В мовчанці тільки моляться. Очевидно, є священник, який проводить ці духовні вправи, і ці люди, які проходять духовні вправи, роблять духовні вправи, можуть розмовляти, очевидно, з священником. Це, перш за все, особливий внутрішній поштовх Святого Духа, що відкриває широкі простори душі до Божої благодаті. Допомагають розпізнавати, де є добрий, а де лихий дух, каже злий дух, каже Іван Павло II, щоб за допомогою добрих рішень очистити серце, виправити життя і наслідувати Христа для виконання нашої місії в церкві. І я там просто текст не бачу, перепрошую.
Ну, виявляється, що вони... Перепрошую, йдемо далі. Святий Іван Павло VI каже, що духовні вправи допомагають нам зрозуміти волю Господню щодо нас самих. Це також цікаво, особливо для молоді, молодих людей, які вибирають стан життя, професію. Саме в ці важливі моменти життя робити ці рішення під натхненням Святого Духа, тобто з Богом. Тому рекомендується проходити духовні вправи саме в ці важливі моменти життя. І вони допомагають нам краще довіряти Богові і покладатися на Його любов та правду, щоб іти за Ним, чітко бачити Його дари та наші обов'язки. Павло III затвердив текст цих духовних вправ 31 липня 1548 року. Ці вправи, це його цитата, повинні повні благочестя і святості, вони є і будуть дуже корисні для духовного прогресу вірних. Тому ми закликаємо вірних скрізь у всьому світі користатися перевагами цих вправ та духовно зростати за їх допомогою. Добре, це йдемо трошки швидше. Самі вправи розділені на 4 тематичні тижні, тому що в класичний спосіб вони проповідуються цілий місяць, але нормально ми їх проповідуємо протягом 5 днів. Ці так звані тижні розділені різної довжини призначені для здійснення їх протягом періоду 28-30 днів, хоча традиційно 5 днів. Це є теми, які постійно повторюються під час духовних вправ. Вступ, в принципі, фундамент, правила розпізнання духів, це є конференції. Перший, тобто тема гріхів, правда про існування пекла, Боже милосердя. Потім ідуть інші тижні, це є вже роздумування про життя Ісуса Христа, інші тематичні теми, які сам Святий Ігнатій пропонує, як, наприклад, заклад земного царя, три прапори. І потім вже йдуть розважання про страсті Христа, Воскресіння і контемпляція для отримання любові. Це така заключна тема. Власне, етапи духовних вправ. В такий спосіб духовні вправи висвітлюють три основні етапи духовного вдосконалення. Це етап очищення, покаяння, іспит сумління, втеча від світу, усамітнення тиша, покута, піст, молитва, очищення серця, боротьба з гріхами помисли. Це і перший етап. Це є тема першого тижня.
Потім другий етап просвічення – це розпізнання духів, послух волі Божій, зростання в чеснотах, молитва. Святий Ігнатій дає конкретні поради, як розпізнавати покликання через метод за, проти або реформа життя. І діяльність, етап діяльності, споглядання Бога, постійна пам'ять про нього, зростання в любові, конкретні діла любові до Бога і до ближніх. Добре, над цим не буду більше зупинятися, у нас обмаль часу. Зараз, оскільки є карантин, ми духовні вправи будемо проводити онлайн. Бачите дати з 7 по 11. Не буде поділу на хлопців і дівчат, будемо разом, і хлопці, і дівчата разом. Так що запрошую вас реєструватись. Я вчора скинув в чат оголошення. Можете дзвонити до мене, можете дзвонити до сестри Марії Зарваницької. Там є два телефони, щоб зареєструватися. Хто хоче нормально вживу зробити, а я дуже рекомендую, залишити свій дім, свої турботи, свій мобільний телефон <laughs> і приїхати до монастиря і спокійно зробити духовні вправи. Це є серпень з 5 по 9. Хочу зачитати вам одну цитатку з цих духовних вправ і цим завершую. Духовні вправи мають дві основні мети: перемогти самого себе, перше, впорядкувати власне життя, відкидаючи будь-які невпорядковані схильності та прив'язаності, тобто гріх. Тобто основна мета – це перемогти себе і зробити порядок в власному житті. Гріх є присутній в житті кожного з нас. Тому ми маємо з ним боротися, щоб стати святими. Тому я думаю, що варто задля цього зробити ці духовні вправи. Це дуже гарний засіб і середник для власного свячення. Дякую за увагу. Запрошую вас.